Доброго ранку, діти! Погляньте, хто до нас завітав сьогодні на заняття. Це лісовичок. Він проживає в лісі, він має там будиночок, тому він там мешкає і спостерігає за лісом. Діти, а нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, правильно, зараз пора року осінь. Тож лісовичок нас запрошує до себе в ліс поподорожувати і розглянути диких тварин, про які ми з вами розмовляємо. А ось і галявина з дикими тваринами. Діти, розгляньте уважно і назвіть, кого ви тут впізнали, кого ви тут бачите? Так, тут є і вовк, і ведмідь, і білочка, і лисичка, і зайчик, і їжачок. Діти, а як ми цих тварин можемо назвати одним словом? Так, дикі тварини. Повторіть за мною. Дикі тварини. А хто знає, чому ж їх називають дикими? Тому що вони живуть в лісі і за ними ніхто не доглядає. Вони знаходять самі собі житло, вони знаходять самі собі їжу, а от за свійськими тваринами ми, люди, доглядаємо, тому й називаються вони свійські, а ці тварини називаються дикими. Діти, а зараз я пропоную скласти коротеньку розповідь про одну із тваринок. Давайте ви послухайте уважно, як я це буду робити, а потім і ви спробуєте. Готові? Сіли рівненько та слухаймо уважно. Діти, тут ми бачимо знак питання зеленого кольору. Тому цей знак питання питає, хто це? Це ведмідь. Повторіть за мною. Це ведмідь. На цьому зображенні ми бачимо, що тут є будиночок та ліс. І ми з вами повинні згадати, де ведмідь живе.
Ведмідь живе у лісі. Повторіть за мною. Ведмідь живе у лісі. Молодці. Тут в нас зображена палітра з фарбами. Тобто ми повинні з вами визначити і сказати, якого кольору ведмідь. Ведмідь коричневого кольору. Повторіть за мною. Ведмідь коричневого кольору. А тут ми з вами бачимо два кружечка. Якого вони розміру, діти? Великого і маленького. Тому ми повинні сказати, якого розміру ведмідь? Ведмідь великого розміру. Повторіть за мною. Ведмідь великого розміру. Тут ми з вами назвемо, які частини тіла є у ведмідя. Голова. Повторіть за мною. Голова. На голові ми бачимо що? Вуха, очі, ніс, рот. Молодці. А далі тулуб у ведмідя є і чотири лапи. Діти, у ведмедя є дитинча. Як його називають, хтось знає? Його називають ведмежа. Тому ми з вами скажемо, у ведмедя є ведмежа. Повторіть за мною. У ведмедя є ведмежа. А тут ми з вами повинні назвати, що ж їсть ведмедь. Він полюбляє мед, ягоди, рибу, горіхи, гриби. Повторіть за мною. Ведмідь полюбляє мед, ягоди, рибу, горіхи, гриби. Наші оченята вже трішки заморилися. Перше завдання ми з вами зробили. І я пропоную зробити гімнастику для очей. Тому сідайте зручненько, спинки тримаємо рівненько і повторюємо.
Діти, а тепер у нас з вами завдання скласти розповідь про білочку. Я вам буду трішечки допомагати, а ви будете самі складати. Це хто? Це білка. Білка живе де? В будинку чи в лісі? Білка живе в лісі. Що означає ця палітра? Що ми повинні сказати? Так, якого кольору білка? Білка рудого кольору, вірно? Повторіть. Білка рудого кольору. Супер. А що тут зображено, діти? Так, два кружечка. І якого вони розміру? Один великий, один маленький. Тому що ми повинні сказати? Якого розміру білка? Молодці. Тут у нас з'явився який кружечок? Маленький. Тому ми скажемо, що білка маленького розміру. А тут уважно треба подивитись і назвати, що є в білки. Так, в білки є голова, на голові в неї є вушка, носик, ротик, оченята. Далі в неї є тулуб, на якому є також чотири лапки. І є пухнастий-пухнастий хвостик. А тут зображено дитинча білки. Хто знає, як називають дитинча білки?
Я вам підскажу. Білченя. Давайте разом з вами повторимо. Білченя. Тому ми можемо сказати, що у білки є білченя. Повторіть. У білки є білченя. А тут ми з вами повинні назвати, що білка полюбляє. Що ми тут бачимо? Гриби, жолуді, горішки. І ось таку розповідь, малята, ми з вами склали. Діти, лісовичок такий радісний, йому так сподобались наші розповіді і про ведмедика, і про білочку. Він сказав, що ви розумнички, молодці, що ви любите постаратися і правильно все сказати. І він вам дарить ось такий позитивний смайлик. А зараз йому час бігти до лісу. І ми будемо з вами повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!